Всеукраїнський фестиваль аматорських театрів повертається до Хмельницького. Цього року у місті він буде проходити втретє під назвою «АКТ ТРЕТІЙ регіональний». Організаторами фестивалю є громадська організація «Центр розвитку театру «Час Те», а також Народний аматорський театр «Зеркало». Усі деталі, власне, цієї події будемо дізнаватися у гості нашої студії, менеджерки Всеукраїнського фестивалю аматорських театрів «АКТ ТРЕТІЙ регіональний» Юлії Рахно. Вітаю вас, пані Юлію, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Взагалі, якщо говорити про історію актів, акт перший, акт другий – це був всеукраїнський фестиваль. Цього року зосередилися саме регіональний. Чому так?
А, ну, на, по-перше, напевно, в цілях безпеки.
Угу.
А, а по-друге, насправді, багато хто і не знає, який класний, цікавий і е, різноманітний буває наш подільський український аматорський театр. Е, власне, взагалі, здебільшого у людей е, мало думок стосовно того, яким може бути аматорський театр, тому що багато хто з нас бачив саме вистави професійних театральних колективів і, можливо, навіть би хотів долучитися до якоїсь такої форми е, хобі е, творчої. І тому ми би хотіли познайомити хмельницького глядача саме з е, різними колективами Хмельницької, Вінницької та навіть Одеської областей, що входять до історико-географічного регіону Поділля.
А чи можете нам привідкрити якісь такі моменти, чим Поділля особливе у театральному світі України?
А насправді є багато цікавинок, зокрема, і те, що на початку дев'ятнадцятого сторіччя в нашому Подільському регіоні відбувалося багато цікавих історичних подій для українського театру. На теренах деяких із театрів, які до нас сьогодні, які до нас цього року приїдуть, колись працювали Микола Садовський і багато інших, насправді, корифеїв українського театру, як акторів, так і драматургів, так і режисерів, фактично перших після Великої театральної реформи на початку дев'ятнадцятого сторіччя. І в Кам'янці було величезна кількість дуже знакових постатей, які творили український театр. І багато чого можна розповісти про це, але я думаю, що найкраще це показати, як ті театри, деякі з яких вже працюють більше ста років, існують зараз, що вони роблять і чому вони це роблять. От.
Насправді, як от якщо ви згадували про географію, що це Хмельницька, Вінницька частина Одеської областей, а скільки театрів взагалі будуть брати участь?
Загалом цього року в нас буде п'ять колективів. Чотири колективи до нас приїжджають, власне, з різних містечок нашого Поділля і один колектив із Хмельницького, наш народний аматорський театр «Дзеркало».
Угу. І з «Дзеркалом», я думаю, що наші глядачі знайомі вже, тому що ми, власне, бачимо їх на перформансах, бачимо їхні вистави. А от щодо інших чотирьох театрів, познайомте нас з ними, розкажіть їхню історію.
Що ж, в нас є чотири театри. Це Кам'янець-Подільський народний театр міського будинку культури, театр «Сяйво» з міста Калинівка, театр «Діалог» з міста Калинівка, театр «Сяйво» з міста Ананьїв і також театр народний аматорський театр з міста Ільїнці, такого невеличкого міста на Вінниччині. Ті театри, які мають, несуть в собі слово «народний», це театри з величезною історією, насправді, які ще в п'ятдесятих роках отримали ось цей титул «народний», і вони мають таку доволі цікаву історію. Дехто, мені дуже сподобалось, як в одній із заявок, точно не згадаю, який це конкретно був колектив, але було написано, що зараз в театрі працюють а, актори від сімнадцяти до сімдесяти років. І це насправді дуже знаково, тому що колективи різні, з ними працювала велика кількість режисерів, які по дивним обставинам і цікавим обставинам життя приїжджали у їхні міста, створювали вистави, створили культуру на мапі їхніх міст.
А як взагалі співпраця зароджувалася? Чи ви театри запрошували до фестивалю, чи, власне, вони подавали заявки, як ви щойно згадали, так, були заявки?
Ну, цього року ми запрошували, але зазвичай наш всеукраїнський фестиваль аматорського театру все ж таки притримувався тенденції робити відбори колективів.
Угу.
Це було цікаво. Ну і, власне, ми хотіли охопити велику частину різних областей України. Але так як цього року ми створюємо саме такий подільсько-регіональний фестиваль, у нас були думки стосовно тих колективів, які до нас подавали заявки ще з минулих фестивалей.
Угу.
Були думки стосовно тих колективів, які ми бачили на фестивалях, коли їздили, або оглядали якусь театральну пресу після фестивалю, які відбувалися в Україні. І от таким чином ми обрали для себе чотири колективи, яких хотіли дуже сильно запросити, і, власне, запросили, вони погодились і приїдуть до нас у жовтні.
Як, до речі, відреагували вони на запрошення? За театрали вони хочуть таких фестивалей, поїздок і так далі?
Безумовно, безумовно, всі бажають долучитися до фестивального руху, і незважаючи на те, що зараз дуже складно насправді говорити про фестивальний рух, про мистецтво час від часу, але ми мусимо Не забувати те, що в нас вже є, і показувати це людям, громадянам України, тому що це дуже важливо і це дуже сильно допомагає нам сьогодні всім.
Щодо тематики вистав, чи були у вас якісь вимоги до того, якої, якими мають бути ці вистави, до прикладу, від колективів?
Ну, направду, теж одна з концепцій фестивалю – театр. Гасло нашого е, фестивалю – це театр буває дуже різним. І нашим завданням було зібрати різні приклади е, театрів. Театрів експериментів, драматичних класичних театрів, театрів з різними абсолютно формами. І нам вдалося, хоча й декілька театрів так цього року будуть нам показувати класичний драматичний матеріал, деякі театри будуть показувати саме сучасне своє бачення на сучасну українську драматургію або на той матеріал, який вони створили самостійно.
До речі, от в контексті тематики зараз дуже гостро українське суспільство сприймає, власне, те, що має демонструвати українське мистецтво. А це в контексті, власне, отих фільмів, на які виділялися державні кошти і так далі, тому що ми розуміємо, що це далеко не те, що має показувати зараз Україна світу про себе. У світі театралів чи говорять про те, що має показувати зараз наше мистецтво?
Безумовно, постійно ведуться діалоги, постійно е, доводяться якісь думки з приводу цього. І на початку війни е, були дискусії про те, чи можна сміятися під час війни і решту різних речей, але це насправді залежить від е, кожного регіону.
Угу.
Е, наприклад, е, у містах, де є величезна кількість театрів, порівняно, наприклад, з містом Хмельницьким, там, де є десять театрів і ще стільки ж недержавних театрів, там вибір репертуару е, абсолютно різний. Деякі театри притримуються тенденції зараз показувати саме комедії, які дозволяють глядачам заспокоїтися, дозволяють перемкнутися на щось інше. Дехто показує на сцені сучасні тексти про війну, сучасні тексти переосмислення. І це також дуже важливо, щоб ми могли побачити з різних точок зору і відчути, як це відбувається в Україні в різних містах. Тому дуже складно говорити, що можна, що не можна. В будь-якому випадку треба щось робити і треба як і рефлексувати, так і давати можливість відпочити як акторам, режисерам, творцям театру, так і глядачам.
Хмельницький театр буде, власне, відкривати, так, фестиваль, і це буде вистава «Проскурів, цегла і любов».
Так. Так.
Про що ця вистава, як вона показує наше місто?
Ну, це така дещо е, документальна вистава за мотивами е, фактично розповідей хмельничан про місто. Це дуже легка вистава, тому що вона відбувається в такій доволі легкій формі і з великою акцією до глядачів. Актори активно комунікують з глядачами на сцені. Вона відкриває ось ці межі для кожного, особливо для кожного хмельничанина, за що ми дійсно можемо любити наше місто, або за що ми його вже любимо, чому ми його можемо часом боятися, а чому ми іноді бажаємо навіть, вважаємо його навіть кращим за решту міст світу. Це дуже така тепла вистава, і я думаю, вона багато розповідає про наш колорит нашого міста і для тих, хто ще ніколи не бував у Хмельницькому.
А от щодо колективів, які приїдуть, чи будуть серед них прем'єрні вистави, чи це будуть вистави, які вже у них є у репертуарі?
В нас буде одна прем'єрна вистава, це вистава Кам'янець-Подільського народного театру. Поки що ми так трошки притримуємо завісу над цією виставою, тому що вона фактично зараз саме готується, і е, така прем'єрність обумовлена тим, що цього року, крім того, що ми регіональний фестиваль, ми також фестиваль камерної сцени.
Угу.
Нам доступна цього року буде сцена міського монотеатру «Кута», і всі вистави, відповідно, мають вміщатися, якщо говорити простими словами, в простір монотеатру, у сцену монотеатру.
Угу.
І тому Кам'янець-Подільський театр готує прем'єру на камерній сцені своєї вистави, сучасної вистави. Також у нас є вистави, які вже не прем'єрні, але також дуже юні. Це, наприклад, вистава «Руда п'єса», яку буде привозити, якщо не помиляюся, Ананьївський театр. Це дуже цікава п'єса про стосунки батьків та дітей, підлітків. Ну, а так, зрештою, репертуар буде також довкола класичної української драматургії.
Якщо говорити про місце, ви згадали монотеатр «Кут». І насправді це місце унікальне, тому що в Україні не так багато монотеатрів є. Ну і зараз ми розуміємо, що у Хмельницькому, власне, теж у нас залишається простір монотеатру, станом на зараз принаймні. Чи можете розказати, чим унікальний цей простір?
Ну, унікальний він тим, що насправді в Україні існує лише два монотеатри. Один з монотеатрів працює, якщо не помиляюся, у Дніпрі, і він не має свого приміщення. А в нас в Хмельницькому монотеатр мав своє приміщення і був таким стаціонарним театром, який був відомий на увесь світ своїми фантастичними фестивалями, своїми чудовими виставами.
Угу.
І дуже важливо зберегти цей простір, для того, аби там і надалі продовжував розвиватися український театр, театр молодіжних колективів, дитячих колективів, і, ну, і, звичайно, народних аматорських колективів, які факт, працюють, живуть в нашому місті і не припиняють своєї діяльності, незважаючи ні на що.
Глядачі ще мають час підготуватись, тому що фестиваль у жовтні буде. Таким чином, коли дати обирали, чи продовжували просто традицію актів першого і другого?
Направду, дуже хотілося б продовжити цю традицію, тому що ми вже звикли до такої осінньості цього фестивалю, і ми хотіли б продовжити його от наприкінці вересня, на початку жовтня. І так, власне, і складається, що він у нас відбудеться на початку жовтня, шостого-восьмого жовтня. Буде відбуватися, ну, фактично з вечора шостого жовтня до вечора восьмого жовтня, і щодня глядач зможе побачити дві вистави, представлені в рамках фестивалю.
Вхід для глядачів, він буде безкоштовним, чи все-таки потрібно купувати квитки?
Вхід буде вільним, втім, у зв'язку з тим, що в монотеатру є фіксована кількість місць, то він буде за реєстрацією попередньою.
Угу.
Тому всі глядачі зможуть зареєструватися, можливо, хтось не, не отримає можливості побачити виставу якогось театру, але, в свою чергу, зможе побачити інший театр, який комусь буде недоступний. Але ми сподіваємося щиро, що всім вистачить місця і що ми зможемо поділитися цим мистецтвом з усіма бажаючими хмельничанами.
Коли будете реєстрацію відкривати і де можна буде побачити її?
Реєстрація буде відкрита, думаємо, десь за два тижні до початку фестивалю.
Угу.
І вона буде доступна у, на фейсбук-сторінці нашого фестивалю, фестивалю аматорського театру «Акт третій», а також буде доступна, мабуть, і на сторінках Хмельницького міського будинку культури, громадської організації «Центр розвитку театру Час Т», і у вільному доступі буде в якості афіш з ку ар-посиланнями висіти на різних красивих дошках обяви нашого міста.
Угу. Взагалі, з початку пандемії ми звикли до онлайн-формату, як би це не виглядало, так, ми звикли, що багато справ зараз можна вирішувати в смартфоні, в ноутбуці і так далі. Але із театральним мистецтвом тут така дуже межа суперечлива, тому що ми розуміємо, що гру акторів найкраще бачити, безумовно, наживо. Але враховуючи те, що, можливо, не всі зможуть потрапити, чи думали ви про трансляції?
Так, ми думали про трансляції, але, власне, це впирається в правомірність трансляції, у тому, чи не порушуватимемо ми авторського права, та й, зрештою, чи дозволять нам колективи транслювати їхні вистави. І зараз ми обговорюємо це питання і сподіваємось, що в нас таки будуть онлайн-трансляції вистав протягом наших фестивальних днів.
Взагалі, щодо фінансового питання, тому що перший акт був, якщо не помиляюся, за грантові кошти, так?
Так.
Далі кошти для проведення фестивалю, для розміщення театрів, дороги і так далі. Чи буде відшкодовувати хтось?
А, ну, так, акт перший в нас відбувався за підтримки Українського культурного фонду та е, управління культури Хмельницької міської ради.
Угу.
І, власне, в цьому питанні цьогоріч також нас підтримує управління культури Хмельницької міської ради, за що ми їм дуже вдячні. Е, власне, наші театри зможуть, учасники нашого фестивалю, зможуть приїхати на фестиваль і фактично бути в місті з оплаченим проживанням та харчуванням, втім, дорогу вони забезпечують собі самостійно.
Угу. Зараз на якому етапі підготовка? Чим займаєтесь?
Зараз займаємося комунікацією з колективами, перевіркою кількості учасників від кожного фестивалю, які планують до нас приїхати. Обговорюємо стратегії комунікаційної з глядачем, з цільовою аудиторією. Ну, власне, займаємось такими менеджерськими таємничками фестивалю, які завжди, зазвичай наприкінці літа в нас з'являлися протягом усіх трьох реалізацій наших фестивалей.
Ну, власне, ми будемо стежити за тим, як буде і підготовка відбуватися, і сам фестиваль. Ну, а закликаємо глядачів стежити за оновленнями на Фейсбук-сторінці фестивалю, обов'язково доєднуватися і приділити увагу регіональному подільському мистецтву і нарешті дізнатися, в чому його особливість. Пані Юлія, я вам дякую за те, що ви прийшли до нашої студії. Менеджерка Всеукраїнського фестивалю аматорських театрів «АКТ третій регіональний» Юлія Рахно була в нашій студії.